Якось вранці маленька Даринка каже своєму братику: Дмитрик, а знаєш, що наш холодильник чарівний. В ньому з'являються різні смаколики. Ось дивись. Даринка відчинила холодильник. Дивись, Дмитрик, і яйця, і молоко, і сир, і овочі, та фрукти. Бачиш, бачиш, що учора нічого не було, а сьогодні в ньому безліч смакоти. Дмитрик засміявся. Ой, Даринка, та то бабуся передала нам усе з села, коли ти спала. Дядечко Олесь привіз, татусін брат. Від бабусі він передав. Ой, а я подумала, що холодильник в нас чарівний. Цю цікаву розмову почула матуся, коли прийшла на кухню, і малята стали запитувати, звідки беруться у бабусі усі продукти, і яйця, і молоко, і овочі. І тоді мамуся відповіла, що завтра субота, вихідний, і ми усі поїдемо до бабусі у село. І ви самі усе побачите, де беруться продукти. Наступного дня уся родина поїхала до бабусі у село. Усю дорогу татусь розповідав про своє дитинство у селі, як з друзями на рибалку ходив, і ще згадав, що пообіцяв другу сьогодні побачитись. Мамі сподобалася ідея, і вона нагадала татусю, щоб він поголив бороду, інакше друг тебе не впізнає. Татусь засміявся і погодився позбутися бороди. А Дмитрику після розповіді про рибалку ну дуже захотілося теж з татом піти і зловити рибу. Татусь пообіцяв, що з Дмитриком обов'язково підуть на рибалку. Ось і приїхали, бабуся з дідусем вже зустрічають. Татусь пішов голити бороду і співав таку пісеньку, щоб не бути дикуном, не голи бороду топором, а голи бороду лезом та станком. Мамуся сміялася з пісні, казала, що смішну пісню татусь придумав, і вони поїхали побачитись з другом. Ненадовго.
А тим часом бабуся приготувала картопляні деруни, які дуже полюбляли малята. Вони їли, а бабуся дивилася і милувалася онуками. А після їжі вони пішли поливати город. Бабуся поливала город, розповідала, як спочатку саджала насіння у землю, а потім з насіння виросли помідори. І діти самі побачили, як на стеблинах висять червоні великі помідори. І бабуся сказала, щоб дітки пішли по стежці далі і подивилися, що росте на городі. І діти побігли по стежці. Ось дивись, дивись, Дмитрику, морква і капуста. Бачу, радів Дмитрик, і цибулька зелена. Діти побігли далі і потрапили в садок, де росли фруктові дерева. Ой, дивись, груша, а то яблуки, а це персики, а там абрикоси. Діти бігали по саду і раділи від побаченого. А від полуниці вони були просто в захваті. Тоді бабуся зібрала повну тарілку полуниці, помила її, і вони разом смакували нею. Потім бабуся сказала, що усі фрукти з дерев не можна їсти, треба їх рвати і помити, і тільки тоді можна їх вживати в їжу. Потім вони пішли до Моні. Це бабусина корівка, яка дає молоко. Бабуся розказала малечі, що ранком подоїла корову Моню і показала повне відро молочка. Дітям було дуже цікаво це почути. А потім малята зазирнули у курятник і побачили курочку, яка знесла яєчко. І бабуся розказала, що в неї десять курочок. І кожна курочка по черзі у це гніздечко знесла по яйцю. І тому виходить, що десять курочок в день несуть разом десять яєчок. Діти раділи, що так багато нового вони узнали у бабусі. Повернулися батьки з побачення з другом тата. І як татусь обіцяв Дмитрику, то разом пішли на рибалку, ще дідуся запросили.
На пірсі річки вони стали ловити рибу, закинули вудочки і стали чекати. Першим спіймав рибу дідусь, потім татусь, а Дмитрик аж дві, одну маленьку і одну велику. Дмитрику дуже сподобалося ловити рибу. І ось увечері влаштували пікнік на природі. Татусь з мамою варили уху і смажили шашлик, а малеча розповідала дідусю про свої враження, що вони так багато нового узнали і про корову, і про курочку, і про садок, і як саджала бабуся овочі, і про рибалку. Так і пройшли вихідні. Дуже цікаво, смачно і пізнавально. Поверталися додому, їхали знову полями соняшників і пшениці, і садами фруктових дерев. І усі розуміли, яка чарівна наша люба неня Україна. Немає у світі іншої такої країни, як Україна.
А ми думали раніше, що холодильник все дає. І яйця та сметану, ще сирок і молоко смачне, а ще вершки та твердий сир із дірочками, огірки та помідори, овочі та фрукти, усі смачні продукти. Про холодильник ла-ла-ла, дуже помилялись, ла-ла-ла-ла. Не холодильник, ла-ла-ла, а бабуся впоралась. Це усе бабусі наші виробляють у селі. Смаколики чудесні їстівні, бабусині руки чарівні. Бабусі, як феї, роблять справи, готують нам смачні страви. Про холодильник ла-ла-ла, дуже помилялись, ла-ла-ла-ла. Не холодильник, ла-ла-ла, а бабуся впоралась.